Біля мене, пане Олександре, знову поразка сьогодні, друга поспіль на домашній арені. Якщо провести паралелі з попереднім матчем і сьогоднішнім, сьогоднішній матч вам більше сподобалось, дії ваших підопічних?
Ну, якщо ми програли, як може сподобатись? Підопічні, можливо, і робили максимум для того, щоб зіграти більш добре, ніж зараз. Але задоволеним може бути тільки тоді, коли позитивний результат в деяких епізодах. А загалом, ну, задоволеним не можна бути.
Ну, впродовж матчу були моменти, коли були удари по воротах з вашого боку, були небезпечні нагоди, тобто повністю незадоволеним все-таки, принаймні хоч діями, можна якісь позитивні моменти відзначити?
Ну, є позитивні моменти. Ми в другому таймі намагались не те, що відігратися, навіть зіграти більш впевненіше, ніж ми грали там в деяких епізодах в першій половині, але, на жаль, не вийшло. Так є, як є.
Приймак сьогодні не потрапив до заявки, краєм вуха почув, що в нього невелика травма. Що там насправді, наскільки це тривало буде?
Ну, я думаю, що до цієї гри він вже буде готовий.
Молодий Сашків сьогодні повернувся до заявки. Наскільки шанси в цього хлопця після того, як він відіграв два матчі, в майбутньому знову вийти в основі? Що для цього потрібно зробити?
Працювати, як він працює, звичайно, в нього будуть шанси.
Дякуємо за коментар.